Моя дружина ледь не вбила нашого сина, а я стояв поряд і був щасливий, що вона це робить. Напишіть, як вам такий формат, та поставте лайк, щоб ми розуміли, чи робити ще такі відео. Гаразд, справедливе попередження, ця історія до біса довга. Пояснюючи деталі, я залишу в кінці. З того дня, як він народився, мій син просто вийшов неправильним. Він був запланований, ми з дружиною намагалися завагітніти і були в захваті, коли він народився. Він був бажаним і улюбленим. Ми дуже любили його і намагалися подарувати йому щасливе дитинство. Але з того дня, як ми привели його додому з лікарні, він здавався нещасним. Він плакав 13 місяців поспіль. Я не перебільшую, 13 місяців без перерви. Він плакав, поки не зірвав голос. Хоча навіть після того він плакав. Його маленьке обличчя зморщилося, і він видавав тільки один абсолютно хрипкий звук. Були моменти, коли він буквально плакав уві сні. Я ніколи не бачив і не чув, що будь-яка інша дитина так робила. Ми возили його до лікарів, спеціалістів, пробували змінювати його дієту, тримали, колихали, іграшки, сповивання, музика, все, що могли придумати. Нічого не вийшло. 13 місяців тертого, мліючого, безсонного пекла. Коли він подолав стадію плачу, ми подумали, що нарешті все. Але швидко з'ясувалося, що з невідомої причини він просто злий на те, що живий. Я жодного разу не бачив у нього щирої, радісної посмішки, поки його знав. Я багато разів бачив, як він усміхався злобною, жахливою усмішкою, отримуючи збочену насолоду від заподіяння болю, страждань чи порушень правил. Але посмішка від чогось приємного – ні, ніколи, жодного разу. Його не цікавило щось позитивне, його живила ненависть і все, що він робив, було спрямоване на неї. Як тільки він спішився, його покликанням було руйнувати. Він ламав або намагався зламати все, що потрапляло в його діапазон. Трощив, жував, кидав в унітаз усе, що міг. Через деякий час він зрозумів, як зняти підгузник, і отримав велике задоволення від того, щоб срати і сцяти де тільки міг. Через деякий час він зрозумів, що завдання можна робити складнішим, і почав мочитись і гадити в місцях, які ми не відразу знаходили, а ще кидав це на килими, що ускладнювало прибирання. Коли він став старшим, віком 9-15 років, він пісяв і гадив у нашому ліжку, поки ми не повішали замок на наші двері, і він більше не міг увійти. Тоді він просто скидав усе в коридорі перед нашою кімнатою. Ця біологічна війна почалася приблизно у 2,5 роки, а він так і не переріс її. Я спробую скоротити це все, оскільки міг буквально днями розповідати про ці диверсії, але важливо знати, що коли він дорослішав, він ставав дедалі некерованим. Він кусав, брикав, кричав, дряпав і плював у кожного, хто намагався щось з ним зробити. У віці 9 років його вже двічі вигнали зі звичайної школи, тому йому довелося змінити звичайну школу на спеціальну. Директор виписав йому клас, схожий на одиночну камеру.
Тримав його подалі від інших учнів. Нам довелося встановити броньовані двері зі стальним замком на кухню, тому що він крав ножі та використовував їх, щоб різати стіни, меблі або ганятися з ним за людьми. Коли йому було 10, він запхав мені гарного ножа в стегно і дупу, у мене досі залишилися шрами. Від 10 він погіршувався з новим темпом. Він почав красти та підпалювати чужі речі та катувати місцевих тварин. Біля нашого будинку в парку вештався бродячий пес, якому мій син виколов одне око вилкою для барбекю. Він обливав котів бензином і кидав в них сірника. Він став буйним, смердючим, злісним звіром, який жив у мене під брюхом. Ми нічого не могли з ним зробити, щоб запобігти цунамі повідомлень. Так, ми водили його на довбану терапію. Він відвідував психіатра двічі на тиждень, і за ці роки йому призначили Бог знає скільки різних ліків. Нічого не вийшло. Терапія не спрацювала, ліки не подіяли. Нічого в біса не подіяло. Він був схожий на отруйну хмару ненависті і люті, яка дощила на все, що могло бути під ним. Коли моєму синові було 16 років, дружина знову завагітніла. Я не можу сказати вам, наскільки різною була наша реакція. Замість радості ми відчували жах. Ця вагітність не була запланована, і ми справді були в розгубленості. Мій син був нескінченним кошмаром протягом 16 років, і ми не могли прийняти ідею почати знову з самого початку. Ми багато говорили про припинення вагітності, але а. Доступ до аборту був не таким простим у ті часи, як зараз, і б. Моя дружина була дуже проти цього. Ми обговорили багато варіантів. Зрештою, ми вирішили, що моя дружина народить дитину, а якщо вона вийде такою ж, то ми віддамо її в притулок. Ми знали, що просто не зможемо фізично вижити, якщо це зло, яке було в той момент, буквально подвоїться. У нас народилася дочка, вона виглядала нормальною. Раптом ми побачили, яким мало бути наше життя ці 17 років, якби наш син був добрішим. Вона сміялася над речами, вона годувала грудьми, не кусаючи. У неї ще не було зубів, але можна було сказати, що вона просто намагалася їсти, а не відривати мамині груди. Через 4 місяці вона спала всю ніч, вона була щаслива, вона була нормальною. Я не можу описати полегшення та щастя, які ми обидва відчули, я не маю для цього слів. Тут я почав справді відмовлятися від свого сина. До того часу, які помилки він не робив, я завжди намагався зробити для сина найкраще, я в цьому переконаний. Я намагався допомогти йому, любити його і піклуватися про нього, я насправді намагався. Але коли моя дочка народилася, ми з дружиною інстинктивно просто розвернулись до неї. Вона стала нашим центром уваги не зі злого наміру, а просто тому, що вона була набагато легшою. Вона була такою щасливою і милою, що кожна мить, яку ми проводили з нею, була як магія. Я розумію, що це було неправильно, але ми, чесно кажучи, не могли нічого вдіяти. Це була довга ейфорія від життя, яке не було схожим на попередні 17 років. У мене немає кращого пояснення. Повертаючись назад, Моєму синові було наплювати на те, що моя дружина вагітна. Я, чесно кажучи, не знаю, чи він взагалі розумів це, але коли ми привезли нашу доньку додому, він почав вести себе ще гірше. Ми почали щодня влаштовувати сварки, які закінчувались зовсім немирно, але без фізичного насильства. Я не думав, що це можливо, але він піднявся на новий рівень. Після того, як ми сварилися, він виривався з дому і зникав на кілька годин поспіль, або повертався наступного ранку. Це стало полегшенням. Я почав з нетерпінням чекати наших боїв, тому що це віддалило його від нас на деякий проміжок часу. Після народження нашої дочки мої стосунки з сином майже повністю зникли. Нашими єдиними щирими стосунками були крики один на одного. До дружини він ставився ще гірше, їй просто нічого не залишалося. Якби наш син навіть заходив у ту саму кімнату з нею, вона просто припиняла робити те, що робила, і починала кричати: «Геть від мене, звалюй нахер, зйобуй звідси», поки він не йшов. Він почав проводити все більше часу поза домом, і це було для нас благом. Я поняття не маю, що він задумав робити на цьому світі, але ми були просто щасливі, що він не обтяжував нас. Як наслідок поведінки нашого сина, ми вклали значні кошти в замки навколо і безпосередньо в нашому будинку. Усі дешеві тонкі міжкімнатні двері в нашому домі були замінені на двері з цільного дерева, які не можна було пробити ножом, замкнені ключами, які ми з дружиною носили. Я знаю, що це звучить екстремально, але замки та важкі двері були найкращим способом, який ми знайшли, щоб створити місця безпечні від нього. Я не замикав свого сина в кімнатах, як ув'язненого. Він вільно відвідував будинок і міг приходити та йти, як йому заманеться. Ми з дружиною замикалися в кімнатах, щоб захиститися від нього. Не він, а саме ми були в'язнями у власному домі. Вітаю, ви дочекались кульмінації. Отже, того дня я вранці посварився з сином, і він, розлючений, пішов з дому. Ми з дружиною насолоджувалися спокоєм і тишею на кухні, а донька дрімала в спальні. І тоді моя дочка почала плакати. Будь-який батько, який має маленьких дітей, може сказати вам, що ви звикнете до плачу вашої дитини і через деякий час ви можете зрозуміти, що їй потрібно. Вони плачуть по-різному, коли голодні, або коли їх потрібно переодягнути, або коли просто неспокійні і хочуть, щоб їх взяли на руки. Немовлята можуть досить добре спілкуватися, перш ніж вони зможуть говорити. Цей крик не був жодним із цього. Цей крик був втіленням жаху. Коли ми це почули, ми з дружиною встали зі стільців і побігли до кімнати. Двері, звичайно, були зачинені, і знадобилося кілька секунд, щоб дістати потрібний ключ і відкрити їх. Мій син був у кімнаті. Ми жили в бунгало, і сволота залізла до неї у вікно. Він стояв над її ліжечком з ножем для стейка у руці. Я не знаю, де він його взяв, це був не наш. Ми дуже ретельно контролювали наші ножі та завжди зберігали їх у замкнених ящиках. Я думаю, що він міг вкрасти його в нашого сусіда. Він уже двічі порізав їй шкіру, один раз в області живота і один раз на ладоні. Я бачив, як тече кров. Коли я увійшов до кімнати, він тягнув ніж по її обличчю.
Як потім виявилось, він робив це тильною стороною, слава усім богам. Виходить, він майже лоскочучи її ножом дражнив, поки вона кричала на його вид. Він дивився на нас і посміхнувся. Перш ніж я зрозумів, що роблю, я вже рушив, побіг, щоб відірвати його від неї. Я не думав, просто рухався інстинктивно. Навіть незважаючи на це, моя дружина дісталася туди швидше. Вона підійшла до нашого сина і відштовхнула його руку, кинувши ніж в кут кімнати. А потім штовхнула його всією вагою тіла так сильно, що він відлетів від ліжка і відскочив від стіни. Я підняв свою дочку і тримав її, поки дружина дивилася на нас. Я бачив, як вона тремтить, ледь не конвульсує. Я пам'ятаю запах кімнати, звуки криків моєї дочки, вираз обличчя мого сина, коли він там стояв. Просто нічого, пустий, мертвий, в його очах не було нічого, жодних емоцій. Мені він здався інопланетянином. Я спостерігав, як моя дружина робить крок до нього. Я міг простягнути руку і зупинити її, але не зробив цього. Вона знову ступила вперед, дуже близько до нього. Я міг би зупинити її знову, але я цього не зробив. Вона чекала, дивлячись на нього, можливо, 3-5 секунд, не рухаючись. Я міг завернути її і заспокоїти, але я стояв і просто дивився, а потім вона вдарила його в обличчя. До цього моменту ви, можливо, уявляли мою дружину типовою жінкою, маленькою, вишуканою, делікатною. Це не той випадок. У моєї дружини справді маленька фігура, але вона не така вишукана і ніжна і ніколи не була такою, відколи я її знаю. З раннього підліткового віку моя дружина займалася боксом. Моя дружина була дуже талановитим любителем. Вона важила близько 60 кілограм, у неї було багато м'язів і вона вміла бити. Я тоді був на кілограм 30 важчий, і я не сумніваюся, що під час справжньої бійки вона вибила з мене все лайно. Жоден із нас ніколи раніше не клав руку на нашого сина в гніві, але того дня щось зламалося в ній, і всі роки гніву, болю, смутку та розчарування просто виплеснулися. Коли вона вдарила його, його голова відкинулася назад, а з носа потекла кров. Він майже не відреагував, просто подивився на неї з таким приголомшеним виразом, ніби не знав, як сприйняти те, що щойно сталося. Вона почекала ще секунду, а потім знову вдарила його. Я міг простягнути руку і зупинити її. Я міг витягнути її з кімнати, забрати, заспокоїти, я цього не зробив. Я просто стояв і спостерігав, як вона систематично почала товкти його в юшку. Кожного разу, коли він закривав руками одну частину тіла, кулак летів в інше місце. Тіло, голова, тіло, голова, знову і знову. Він почав кричати, благати, щоб вона припинила. Це найщиріша реакція, яку я коли-небудь бачив у нього за все його життя. Але вона не зупинялася. Я спостерігав, як вона набирає обертів, б'є сильніше, швидше, обробляючи його як важку грушу. Він спробував замахнутися, і вона легко вислизнула. Вона працювала на автопілоті.
Я стояв і дивився хвилину, тоді я повернувся до них спиною і вивів дочку з кімнати. Я приніс дочку на кухню і помив її в раковині. Я виявив, що він порізав її тричі – живіт, ладонь і зрізав шкіру з п'яти. Усі порізи були поверхневими. Я почистив їх і тримав доцю, поки вона не заспокоїлася. Я наклав поліспорин і пластир на її порізи. У нашій спальні я чув, як мій син кричав, обзивав мою дружину жахливими словами. Казав їй, що відріже її голову і трахне її труп. Через деякий час я більше не чув ні щоб він щось говорив, ні його майже передсмертного крику. Я припустив, що він був нокаутований, але я все ще чув, як вона його б'є. Так тривало довго, досить довго, щоб моя донька заснула у мене на руках. Я просто сидів за кухонним столом і чекав, поки вона закінчить. Нарешті вона вийшла і сіла напроти мене. Її руки набрякли і почервоніли, її обличчя та руки були забризкані кров'ю, її груди піднімались у важкому диханні. Ми просто дивилися одне на одного, нічого не кажучи. Через деякий час я запитав її: «Він мертвий?» Вона підняла очі з підлоги і відповіла: «Хрін його знає, сподіваюсь, що так». Я кивнув. Це все, що я з себе видавив про це. Я чудово розумів, що вона відчуває, я відчував те саме. Я не знав, що робити, тож ми просто сиділи і мовчки чекали. Зрештою, дружина заплакала і пішла приймати душ. Я просто залишився там, де й сидів. Через деякий час я почув стогін, що долинав з нашої кімнати. Виявилося, що мій син не мертвий. Я зайшов подивитися, і це було, м'яко кажучи, дуже погано. Я ніколи не бачив більш нещадного побиття когось ні до, ні після. Він лежав на підлозі у калюжі блювотних мас, а з його обличчя текла кров. Його ніс був роздавлений на обличчі, обидва ока були повністю заплющені і вже почали чорніти. Я бачив, що кілька його пальців були зігнуті під дивними кутами, і він помочив собі штани. Здається, що у нього, мабуть, не було зубів, але я не бачив жодного на підлозі, та й не міг бачити всередині його рота. Його губи були надуті та розпухлі. З розмови з дружиною про це пізніше я знаю, що вона систематично била кожну частину його тіла, переважно ногами. Вона сказала мені, що безщадно била його ногою в пах, поки її ноги не втомилися, і продовжувала бити його тіло ще довго після того, як він втратив свідомість. Коли моя дружина вийшла з душу, я все ще не знав, що робити з нашим сином. Я не знав, викликати копів чи швидку. Відвести його в лікарню самому, чесно кажучи, поняття не мав, що робити. Через деякий час я зрозумів, що мені вже байдуже, що з ним станеться, і ми вирішили залишити його або жити, або померти на самоті. У підвалі були непогані умови для життя, хоча ми ніколи там не жили, і моя дружина, моя донька та я переїхали туди. Ми просто передали верхній поверх будинку моєму синові і замкнули усі входи і виходи, повністю розділивши наше життя. У коморі на горі була їжа, якої б вистачило на пару тижнів чи більше. У нього була вбиральня та спальні. У нас була вбиральня в підвалі, маленька кухня та окремий вхід, тому ми просто перестали підніматися нагору.
Ми просто вирішили, що з ним покінчено. Я подумав, що ми почекаємо, доки їжа закінчиться, та подивимось, що станеться потім. Протягом наступного тижня ми могли чути, як він іноді пересувається на горі. Я думаю, що він просто провів більшу частину часу, лежачи в ліжку, відновлюючись. Я пішов на роботу, пильнуючи, щоб він не напав на мене на дворі, але він цього не зробив. Моя дружина залишилася вдома з нашою дочкою. Вона ніколи не випадала з нашого поля зору. Одного разу ввечері ми почули, як він почав усе бити, трощити та стукати. Ми нічого не робили. Зрештою, він ніколи не намагався спуститися вниз або наблизитися до нас. Я думаю, він боявся, що якщо він знову наблизиться до нас, моя дружина може закінчити незакінчене. Після 3 тижнів у підвалі ми кілька днів поспіль нічого не чули зверху, і я ризикнув піднятися нагору на головний поверх будинку. Будинок був зруйнований, а від мого сина не було й сліду, він пішов. Знадобилися місяці, щоб усунути завдану ним шкоду та повернути основний поверх до нормального стану. Їжа та лайно були розмазані по стінах, а на підлозі було розбите скло і великі діри в місцях, де стіна була слабшою. Він зідрав лінолеум у кутку кухні та випорожнив цілий пінний вогнегасник у вітальні. Я відчуваю вдячність, що він не спалив будинок разом із нами. Я, чесно кажучи, не знаю, чому він цього не зробив. Після цього я кожен день жив в страху, що він повернеться, що він несподівано влаштує на нас засідку і спробує вбити. Приблизно через 3 роки ми переїхали, і я нарешті перестав боятися, що він знову з'явиться, оскільки тепер він не мав уявлення, де ми. Я нарешті почувався у безпеці. Все це сталося дуже давно. Мій син народився навесні 1972 року, донька навесні 89-го. Зараз я старий чоловік. Минулого року мені виповнилось 70. Моїй дочці зараз 34 роки. Я переїхав до неї та її чоловіка після того, як моя дружина померла від раку у 2016-му. Маю двох онучок, і вони радість мого життя. Я відвідую терапевта пару разів на місяць, щоб поговорити про все це. Я не знаю, де мій син. Востаннє я бачив його, коли він лежав на підлозі нашої спальні в крові, блювотинні і мочі. Я не чув про нього з тих пір, як він пішов, більше 30 років. І, чесно кажучи, не хочу. Я ношу з того часу провину в серці та багато суперечливих емоцій. Я сам його не бив, але дозволив, щоб його побили, і вважав, що він це заслужив. Я був щасливий, що це сталося. Я не намагався його вбити, але був би радий, якби він помер. Я скажу, що я сподіваюся, що він зміг подолати своїх демонів і піти жити кудись нормальним життям. Якщо він не зміг цього зробити, якщо він залишився таким, яким був, тоді я справді сподіваюся, що хтось його вбив.
Вибачте, але це дуже важко для мене, і я ношу це багато років. За порадою свого терапевта я все це записав, щоб спробувати зрозуміти свої почуття. Звичайно, він не радив мені надсилати це на реддіт, і я довго боровся з рішенням, тому мені потрібно почути думку інших людей. Я все ще не знаю, як я до цього ставлюся, навіть після стільки років, тому я піддамся на суд мас. Я знаю, що зробив щось неправильно в деяких речах, можливо, у багатьох речах. Я намагався зробити все, що міг. Як вам такий формат відео? Напишіть у коментарі, ставте лайки, підписуйтесь та удачі!